Друзі, вітаю вас! На майданчику з'являється справжній круїзний лайнер для автомобільних доріг. Машинка здоровезна, це Volkswagen Atlas на передньому приводі, три і шість бензин. Автомобіль прибув з Америки в двадцятому році з пошкодженнями по правій стороні, була замінена права передня дверка, відрихтована праве переднє крило, є підкрас по правому задньому крилу. Подушки не стріляли, стріляла тільки шторка права, вона відновлена. І уявіть собі, автомобіль приїхав з Америки в двадцятому році з пробігом двісті п'ятдесят кілометрів. Просто нова машина приїхала. На даний момент часу автомобіль продається від третього власника і пробіг в автомобілі сто дев'ять тисяч кілометрів. Виконаний антихром, повністю чорна, тоніровочка чорна, диски чорні, все як положено. Хенкук гума, гума вже доїжджає свій вік, але є ще зимова гума. Максимальна комплектація SEL, двадцяті кольоса, забув сказати, величезні двадцяті кольоса, парктроніки триста шістдесят, шестициліндровий, потужний двигун. Велетенський автомобіль, в салоні місця просто неймовірно багато. Є килимочки встановлені, комплект на весь автомобіль, шкіряні сідушечки. Бачимо, капітанське сидіння у нас є, плюс це у нас шестимісний автомобіль. Е, якщо впораєте сісти втрьох сюди, то семимісний. Шкіряні сідушечки, все класно, все чотенько. Тут у нас е, там запас, докатка лежить, набір інструментів, аптечка, все по-хазяйськи, все є. Е, дев'ять тисяч кілометрів тому було, було проведено техобслуговування і замінена помпа. А так все класно. Безключовий доступ на кожній дверці. Маємо можливість регулювати ці сідушечки окремі е, так, як вам зручно. Панорамна стеля, окремо відкриваючийся люк, тризонний клімат-контроль, шторки на вікнах, чотири електросклопідйомника. Автомобіль має також датчик сліпих зон, пам'ять сидінь для водія, електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання з підігрівом дзеркал заднього огляду, електропривід кришки багажника, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо. Тут у нас кнопочки регулювання дистанції для адаптивного круїза, повністю електронна приладова панель, друзі, в автомобілі. Плюс е, велетенський сенсорний дисплей, сенсорні вже кнопочки, три зони клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, старт-стоп, е, класний автомат, запуск кнопки, електроручник, підстаканники. Подивіться, який велетенський підлокітник. Знову ж таки, шторочки відкриваються. Друзі, дуже цікавий автомобіль. Велетенський. Відчуваєш себе дуже впевнено за кермом цього автомобіля. Голосове керування, знову ж таки. Зараз я покажу навігацію. Таким чином, карта вже для нашого регіону все налаштовано, все зроблено. Адаптивний круїз, контроль дистанції, асистент руху по полосам і контроль сліпих зон. Тобто все необхідне в цьому автомобілі є для комфорту. Друзі, в продаж стає за ціною двадцять п'ять сімсот. Є торг, є зимова гума і є такий прекрасний велетенський автомобіль. Виконаний антихром, леди, парктроніки. Виглядає реально бомбезно.
І що саме головне, обов'язковий момент — це щодо розходу палива. Да, він велетенський, да, тут три і шість бензин, але реального розходу палива по місту це п'ятнадцять літрів, може і немало. Але якщо порівнювати для комфорту, для такого класу автомобіля, я вам скажу чесно, це небагато. Газ можливо встановити сюди, тут прямий вприск, це коштує недешево, але можливо сюди встановити і газобалонне обладнання. Тож, друзі, він залишається у нас на майданчику, є обмін, є продаж, є лізинг, є кредити, по всякому різному можна придбати цей автомобіль, якщо він вас зацікавив. Ми вас чекаємо на майданчику.